31 травня, п'ятниця. Послух віри, через якого ми отримали благодать і апостольство для послуху вірі в усіх народах в ім'я Його. Римлянам, 1 розділ, 5 вірш, переклад короля Якова. Апостол стверджує, що через Ісуса Христа він отримав благодать бути апостолом для послуху вірі серед усіх народів. Благодать, яку, за його словами, він отримав, це щось більше, ніж звичайна благодать, що призивається на всіх святих в апостольському благословенні. Це особлива благодать для особливої праці. У Ефесянам 1 розділ 7-8 вірші він висловлює це так, що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його, яку він намножив у нас у всякій премудрості і розважності. Благодать була дана Павлу більшою мірою просто тому, що він був покликаний до великої справи. Бог дає кожній людині силу на кожен день. Що стосується благодаті для перемоги над гріхом, то в Павла її було не більше, ніж у будь-якої іншої людини. У небес немає особливих улюбленців, Бог не дивиться на лице. Але особливий сенс цього вірша полягає у виразі «послух вірі». Зверніть увагу, що в підпорядковому перекладі з грецької звучить так «послуху віри», і це точна передача оригіналу. Той самий вираз зустрічається в Римлянам 14 розділі 25 вірші, де Павло каже, що таємниця Божа, а саме Євангеліє, сповіщена всім народам, щоб підкорити їхній вірі. Від редактора для послуху віри, перекладено з англійської. Дещо схожий вираз зустрічається в Діях апостолів 6 розділі 7 вірші, де йдеться про те, що велика компанія священиків була слухняна вірі, перекладено з англійської. Дехто вважає, що ці вирази стосуються системи віри, але ми не можемо так узагальнювати. Віра – це особиста справа кожного. Послух системі – це просто виконання обрядів цієї системи, але це нічого не означає без прояву особистої віри. Коли Павло сказав «Я зберіг віру», він мав на увазі, що зберіг у своєму серці ту віру, яка дозволила йому вести правильну боротьбу. Маючи на увазі цю точку зору, ми побачимо, що немає великого значення, говоримо ми послух вірі чи послух віри. Головна особливість віри в тому, що вона діє. Ми не маємо на увазі, що справи додаються до неї, але справи походять з неї.
Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Якова, 2 розділ, 26 вірш. Віра діє любов'ю, каже Павло. Якщо те, що називають вірою, не відтворює справи, то це не віра. Послух передбачає дію. Він є доброю справою, коли він відданий Богові. Але потрібно підкреслити, що не існує жодного благодіяння, крім того, яке походить не від самої людини, а від її віри. Кілька місць з Писання послугують тому, щоб показати це. Прочитаємо спочатку Авакума, 2 розділ, 4 вірш. Ось надута, непроста душа його в ньому, а праведний житиме вірою своєю. Праведна людина – це та, хто діє у згоді із законом Божим. Тому праведна людина – це слухняна людина. Тому ми можемо зрозуміти цей текст так, що слухняна людина житиме життя в послуху за своєю вірою. Послух випливає з її віри, і тому вона не має змоги піднестися, тому що акт послуху не є її особистою дією, але є дією її віри і приписується їй як її власне. Людина, чия душа підноситься в ній, це людина, яка думає, що вона може сама зробити все, що від неї вимагається, і як наслідок нічого не робить. Таким чином, гордість іде попереду погибелі. У своєму посланні до Филип'ян апостол Павло сказав, що його великим бажанням було набути Христа, щоб знайтися в нім не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що з віри в Христа, праведністю від Бога за вірою. Филип'янам 3 розділ, 9 вірш. Сама віра приносить праведність, поставлену праведність Бога через Христа у відпущенні гріхів. Це та праведність, яка, а тепер без закону, правда Божа з'явилась, про яку свідчать закони пророки, а Божа правда через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає. Римлянам 3 розділ, 21-22 вірші. Це та праведність, яку отримав Авраам, коли він увірував Авраам Богові, і це йому залічено в праведність. Римлянам 4 розділ, 3 вірш. Ця праведність ставиться без діл. Римлянам 4 розділ, 6 вірш. Вона дарується як акт вільної Божої благодаті. Ця поставлена праведність – просто відпущення минулих гріхів, і її можна назвати пасивною праведністю. Людина вважається такою, ніби вона завжди була слухняною, хоча вона ніколи не була слухняною. Але після цього має бути активна праведність протягом усього життя, що залишилося, бо тільки тим, хто терпляче продовжує робити добро, бути праведним, Бог дарує вічне життя. Ця активна праведність такою ж мірою є справою віри, як і інша. Від редактора, по суті, це робота однієї тієї самої праведності у двох фазах. Про це свідчить уже цитоване послання до Филип'ян, 3 розділ, 9 вірш, в якому Павло каже, що він хоче бути знайденим таким, що не має праведності своєї, що від закону, але тієї, що від віри Ісуса Христа, праведності, що від Бога по вірі. Про це ж свідчить і молитва Павла про те, щоб филип'яни були наповнені плодів праведності через Ісуса Христа на славу та на хвалу Божу. Филип'янам, 1 розділ, 11 вірш. Ця праведність або послух віри на підставі цих текстів ми з повною підставою можемо сказати, що людина робить добрі справи не для того, щоб бути праведною, а тому, що вона праведна. Її справи ніколи не принесуть праведності, тому що праведність Божа дається тільки вірою в Ісуса Христа. І коли людина одного разу відчула це блаженство, то вона робить це вже тільки тому, що нічого не може вже з цим вдіяти, якщо тільки не зречеться своєї віри і свого минулого досвіду. Вона трудиться, тому що любов Христа змушує її. З цієї точки зору ми можемо узгодити послух вірі з послухом віри. Це не просто теорія, це практична істина. Через нездатність осягнути її тисячі християн, які її сповідують, живуть незадовільним життям. Подібно до стародавніх юдеїв, вони прагнуть праведності, але не досягають її, бо творять її не вірою, а ніби справами закону. Павлу було доручено проповідувати не Євангеліє самоправедності, а послух віри. Така праведність не подобається більшості людей, тому що вона пов'язана з болем, соромом і приниженням. Вона передбачає оцінку себе за істинною вартістю, яка дорівнює нулю, визнання того, що ми настільки грішні, що не можемо думати навіть про те, що є правильним, що якщо в нас з'явиться хоч щось хороше, то це буде такою самою мірою справою рук Господніх, як і кроки, зроблені розслабленим, якого було зцілено завдяки сприянню Петра. Якби люди могли купити праведність і вічне життя або заробити її важкою працею чи навіть тортурами, вони хотіли б її здобути, але оскільки вони можуть здобути її тільки в цілковитій залежності від іншого, котрому треба віддати всю честь, їхня гордість не дає їм змогти прийняти її. І все ж цей послух віри Ісусу Христу – єдиний послух, що забезпечить нам вхід через ворота до вічного міста Божого. Бо того дня, коли Цар праведності царюватиме і процвітатиме і вершитиме суд і справедливість на землі, за днів якого Юда буде врятований, а Ізраїль житиме в безпеці, ім'я, яким він буде названий, Господь, праведність наша. Єремія, 23 розділ, 5-6 вірші. Перекладено з англійської.